Друзі, вітаю! Сьогодні в мене буде коротеньке відео знов про пакунки таємничі з TEMU. Прийшла чергова, отака от посилочка, але я знаю, що там всередині, і вона всього одна. От, тому це буде такий експрес, скажімо так, випуск. От, розпаковуємо. Так, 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 що нам тут запаковували? Головне не порвати сам товар, який прийшов. Так, хто не знає, то в мене на каналі є рубрика, там, де я розпаковую саме пакунки з додатку TEMU. І це та сама рубрика. Так, дістаємо, дістаємо. Ось такий сьогодні яскравий пакуночок. І це у нас є сумка. Сумка для чого? Для ракеток бадмінтонних. О! І отакий чудовий пакетик ще буде. Мені якраз там під ремонтні роботи зараз потрібно буде що куди складати. Друзі, ось така сумочка, синенька. Значить, в чому її особливість? В чому її особливість? В тому, що вона трошки розкривається. Є подвійна така от ручечка. Виглядає причудово. Нашу я купував, бо доводиться носити ракетки на майданчик, там, де ми граємо, в сумці звичайній, вони в чехлах. І оце поки подостаєш там з тих чехлів ті ракетки, це дуже печально і сумно. А в комплекті є ось така от штучка, це ремінець на плече. Він, звісно, регульований. Так, і давайте подивимося, що тут є всередині. Значить, є одне відділення величеньке, і є інше відділення величеньке. А між ними відділень немає, а є просто перегородочка, яка дозволяє, скажімо так, ну, відділити одні ракетки від інших. От, в мене є наявних зараз 6 ракеток, але тут влізе і 8 ракеток. Тому ось така прикольна сумочка. Тут ще, до речі, є таке відділення невеличке, куди можна поскладати навіть не одне, а два. Наприклад, якісь аксесуарчики типу воланчиків. Ось і все на сьогодні. Ось така чудова сумка. Ціна в неї більш ніж приємна. Посилання обов'язково я вам скину в описі. Не забуваємо, що триває повномасштабне вторгнення. Як ніколи потрібно донатити на ЗСУ. Хлопці потребують дуже багато чого. От, всім рекомендую наш благодійний фонд, фонд допомоги переселенцям та ветеранам на вулиці Робочій, 19 в місті Дніпро. Також рекомендую всім справу громад і повернись живим. Все буде Україна!